Мученик Арефа, а з ним пострадали за віру Христову 4299 людей. Це ціле місто, цілий анклав великий. То ся стало в VI віці. Арефа був правителем города Неграна в Гравії, то примерно десь туди поюжніше. А аравійський цар тоді був вибраний іудей Дунаан. Так же читаємо в житії. Оскільки був іудей, він не визнавав християнство, а тут став царем. По його законам не смів карати християн, ну, по крайній мірі, не убивати їх. Однако він об'явив християнство забороненим, наподобі сьогодні. І в результаті цілий город, де був Арефа правителем, і весь город не согласився. Ми християни, ми нормальні громадяни, ми красно платимо налоги, ми трудимося, виставляємо воїнів на війну. Почому нас треба убивати? За що? А ні, тут уж Дунаан прийшов з армією і окружив город. Но город взяти не міг. Потім обманув людей, сказав: знаєте що, я вас не буду перетягувати в іудейство, лиш відкрийте ми ворота, і я всіх помилую. І хоча Арефа просив граждан, не відкривайте, він обманщик. Люди повірували правителеві, ну як не вірити, ну кому вірити, правителеві. Відкрили ворота, і Дунаан, а іудей Дунаан знищив майже цілий город. Тягав людей, предлагав: остаєшся живий, якщо перейдеш із християнства в іудейство. Ну, християни казали: ми віримо во Христа Ісуса, Господа, то не Бог. Ні, казали християни, для нас Христос друге лице Святої Тройці, де є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І от Дунаан, коли такое слухав, та як осатанілий кидався і убивав людей. Сперва спалили на огньові всіх священників, діяконів і єпископів. То їх було коло 300 людей, тобто все священство, а потім 4000 християн. Удивительна картина, що люди претерпіли великі скорби. Но ми кажемо сьогоднішній день, якщо Дунаан давно в пеклі, то ті люди давно наслідникы Царства Божого. І в церкві православній они ісповідникы за віру Христову. Ну а Дунаан — образ злочестивого правителя, котрый собі задумає бити християн. Мы сьогодні кажеме, повторяєме, і всі юристы легко розбивають усі прив'язані судові права. Не є за што судити. Ніякых наших словах не є розпалення релігійної ворожнечі. Навпаки, лідер ПЦУ быв у Закарпаттю і закликав: в каждому селі два чоловіка, збирайтеся, робіть опит, і оскільки вони самі собі припишуть, што ціле село за ПЦУ, забирайте церков. Закликає до релігійної ворожнечі і збієння. Ніхто не реагує. А мы ніколи не закликали до релігійної ворожнечі, но захищали своє право простыма словами. Як я казав в проповіді, што не можна, не дозволяється чиновникам вмішуватися в релігійні питання. Своїми костлявыми руками, чиновниче, не лізь у релігію, не лізь в церковні каноны і церковні календарі. Займайся державными справами. Роботу зроби людям, поможи, зарплаты, пенсії. Вот твоя задача. А от в тому ділі вони виявилися неспособні, рішили бити християн, щоб показатися, що чимось представляють. Рано или пізно подвиг нашого народа, а около 8 мільйонів православних в Україні, причому ті, котрі осталися в основному дома, не ті, котрі покинули країну, то це головна частина населення, май вірна, май добра, мирна і терпляча. Ведь мы ні в якому разі ні одного ПЦУшника не тягнемо у суд, а вони нас тягнуть. І мы зрозуміли, Бог іспитує нас, щоб мы терпіли скорби, униження, оскорблення, несправедливі звинувачення. Што нам треба робити? І сьогодні у молитві до іконы Всіскорбящих радости звучить слова до Божої Матері: Божа Мати, поможи нам, щоб мы в сьому світі не боялися напастей, щоб Ты, Пресвята Богородице, котра выша од ангелів, архангелів, від цього творення чесніша, тобто май прославленіша, Ты нам помочниця обідимым, котрых ненавидять, котрі потерпляють од напастей, і котрых Божа Мати витягує з всіх различных проблем. Божа Мати, мы сьогодні свідчиме, што мы православні християни, а в Закарпатті християни православні 1150 років уже православні од Кирила і Мефодія. На 125 років раніше мы крестилися, чим київські поляни. Тільки після крещення київські поляни стали русами.
І главноє, што мы маєме своє православіє і бережеме його, остаяся і добрыми громадянами своєї країны, і воїнами, а также добрыми православными християнами. Так поступаєме і тут, діти Божі, а у вічності, перетерпівши всі скорби, отримаєме свої радості у Царстві Божієм. Амінь.